Доброго ранку, шановні громадяни. Яка подія сьогодні? Товариш Зелембо зі своєю першою леді Скумбрією по вісім прибув до Нью-Йорку на засідання ООН. Його зустрічали товариші Стефанишина. Ля, дивись, дядька, у білому. Настрій гарний така, посміхається. Ну, яку він спрятав в США від кримінальних проваджень. Що то своєму мужу передала будівлі, шмудівлі там якісь там.
Молодец.
А, ні. Вона казала, вона про це нічого не знає. Як міністр юстиції та віце-прем'єр, вона про це нічого не знала, що там кому що передавали.
Ну а как она может знать? Верю. Верю, послица никогда обманывать не будет.
Та просто тому ж пробігав і раз море з будівля стоїть у центрі міста Києва.
Да ну откуда она знает?
Думає, а чого вона стоїть безхозна? А? Що з часів Януковича. Заберу, а чому ні? А? А чому нам не віддали цю будівлю?
Це добренько, це добренько. То, що ми в Марбелі.
Ну це нормально, і посміхається нам, о, точно, нам в Марбелі передадуть потужні об'єкти. Посміхається, гарний настрій у неї, що сидить собі у Вашингтоні, два кримінальне провадження на неї висить. Ну, настоящий авторитет, ослица, настоящий, знаєш.
Молодець, молодець.
От просто Зелемба своїх не бросає, всіх авторитетів все направляє.
А Зелемба какой веселый, какой молодец, с хорошим настроем.
Та, а скумбрія по вісім, всі сміються, у всіх все добренько, квіти дарують йому, от жінці.
Все здорово, все там. Да, сейчас же, а сейчас же на, на фронте никто не гибнет.
Ні, та нікого нема. Там передишка.
И не нету ж ни одного человека, кому хату разнесли.
Та ні, нікого.
Который с одной котомочкой идет сейчас куда-то, не знаю куда. Таких немаешь.
А де кастрюлі, чого не хлопали, я не розумію. А, в аеропорт холопів не пускають. Будуть пізніше його зустрічати десь.
Не, они там окружили аэропорт и хлопают, хлопают, хлопают.
Да?
Ну, конечно.
Та ну треба ж було показати, як він їде, як вони товаришу Зелембо аплодують.
Сейчас он будет в машину, когда... Сейчас, сейчас следующее видео будет, он будет садиться в машине, и они будут кричать: лучший президент, спасибо, спасибо, лучший президент, спасибо.
Так. Спасибо, що не уїхав. Спасибо, що приїхав.
Да, а мы тут в Америке, спасибо, спасибо.
Ми в Америці чекали на тебе, щоб ти виступив на Генасамблеї. Ми вже чотири роки тебе тут чекаємо.
Только граница девяносто первого, спасибо, спасибо, Володя, наилучший, Володя.
Слухай, а що, каструлям плохо? Вони завдяки йому в Америку приїхали.
Так я ж за что я говорю.
Ніколи б Америку не відкрили просто так.
Я же говорю, они кричат спасибо.
То було грати треба в лотерею, вигравати цю грін-карту, а так бах-трах.
Сейчас никаких лотерей.
Всі приїхали і все.
Только на, только наперстки.
От наша лотерея. Наша от потужна лотерея, це Зелембо.
Только наперстки, никаких лотерей нет.
Все. А все, все, всі гіба стоїть теж ржот, все нормально. Говорить, як ти летів, добренько. А, начебто вони не бачили. Да, одному літачку ж не летіли. Добрий день, пане президент. З одного ж літачка вилізли. Що он на своєму летів, а той на своєму.
Не, может, этот дебил летел на другом. Он же дебильный.
Та нормально. Ну хоч по телевізору ми подивимося на Вашингтон, слухай, а то ж холопів не випускають, хоч подивимося, як товариш Зелемба літає по всьому світу. А? Ну і одразу Ч П, дядько, одразу Ч П, як тільки наш прилетів, ну сразу почались потужні події, слухай.
Шо такое?
Вертолет до Дональда Трампліновича атакували. Лазером, дядько!
О, то Гордон.
Ой, та ні, то наш смарагдовий луч ж прилетів.
А, да, то наш приземлялся.
То, ну, кажуть, слухай, кажуть, що це був чоловік, який намагався осліпити пілота.
Да,
Отак, спрямував на нього лазерну указку під час польоту. І у нього також виявили ніж. І зараз йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Це все ІПСО та зрада.
Мабуть, колеса проткнуть хотел.
<laughs> Так, коли він приземлився.
С ножом, точно.
Ну це зрада, дядько, це наша потужність, нашого Смарагдова.
Да нет, русский след.
Ти думаєш?
Русский след я вижу, да, да.
Ні, ІПСО, наш приземлився, я думаю, що Смарагдова потужність, протестую.
Провокация русских, я чувствую это.
Протестую, дядько. Да?
Ну, конечно.
А, ти думаєш, щоб вони сопоставили з нашим, що це смарагдова потужність нашого.
Да, как, как будто бы, ну понятно.
Щоб у Дональда Трамліновича не було настрою після цього.
Луч-то был красный, его сделали зеленым.
Коли він буде зустрічатися на полях ООН, поля там зелені, хоч смарагдові ООН, там постелили ви йому ковер зелений. Щоб все було там на вищому рівні, наш полюбляє, щоб його зустрічали оплесками. І хлопайте в долоні, давайте розігрівайте, бо що сьогодні треба буде хлопати, ну час мінімум нашому. Він полюбляє аплодисменти. Гастролі почалися з Вашингтону. Сьогодні у нього і тридцять зустрічей з іншими країнами, він каже, і п'ятдесят п'ять якихось там переговорів. Ой, працювати буде потужно, дяденько, він сьогодні потужно. Чекаємо, давай. Зараз він, від, він відпочить, набереться сил, сходить кудись зі своєю Оленкою, десь поснідають ням-ням, ну і вперед до перемоги.